Підприємства закладені певні місії і задачі. Ось чому ми вас запросили до громадської ради, тому що громадська рада представляє теж громаду, яка соціально об'єдналася, але й водночас кожен є і представником якоїсь сфери галузі діяльності. Як комунікує підприємство для того, щоб члени громади були проінформовані на рахунок того, що проходять конкурси, які пропонують громадськості об'єднатися стосовно якоїсь ідеї і написати проект?
Угу.
Чи це тільки для окремих галузей і для окремих організацій, для окремих людей?
Ні, дивіться, я можу прямо зараз сказати, є такі сайти, да, які агрегують цю всю інформацію.
Дякую. Це перше питання, да.
Можете записати сайт Гурт називається.
Це питання підтримую.
Гурт. Такий він помаранчевий. І громадський простір.
Це питання підтримую.
Такі два найбільші сайти, там ще якісь є.
Не заразно.
Ну, багато їх створено, але це такі вони давно вже працюють.
Не заразно.
От там більшість ви можете прямо підписатись на них, і вам будуть приходити розсилка про можливості, там і різні розділи вакансії, грантові можливості, партнерства і так далі, і так далі. Тобто ви можете звідти брати інформацію, дивитись.
Ну, дякую. Тобто це доступ до інформації є у кожного різний формат, але водночас, коли агенція створена за кошти громади, то агенція теж акумулює в собі ресурси, ми вже говорили про це. Чи вважаєте ви за таку необхідність, ось, наприклад, кожного місяця видавати такий прес-реліз стосовно ось тих можливостей і зовнішніх? На вашу думку, це ще одна, ну, якби така позиція. Ось, і врешті третя позиція, адже коли при зміні органів самоврядування у нас напрацьовуються нові візії і стратегії, то ці стратегії мають узгоджуватися, правда, з от тими задачами, які прописані в стратегії розвитку громади, і, зокрема, тих сфер і галузей. І було б доцільно, щоб можна було, маючи секторальні по напрямках громадські організації, спрямовувати на реалізацію тих цілей і тих кроків, які створюють комфорт в громаді. Я зрозуміло, якби, прокоментувала.
Ну, давайте так, я почну відповідати, якщо щось не довідповім, скажете. Перше, по грантових можливостях. Насправді, якщо ми будемо робити це раз на місяць, це буде неефективно.
Це ваша думка. Наприклад, агенція туристична, вона зацікавлена в тому, щоб
Тут завжди моя думка.
Пані Лариса, ми слухаємо відповідь.
її послугами скористувалися.
Ну, да.
Ні, то в нас ж нормальна розмова для того, щоб зрозуміти, як можна комунікувати з тими ресурсами, які створені в структурі виконавчого комітету, щоб певні задачі були розв'язані і ресурси додаткові отримувалися, а не тільки, ну, наприклад, внутрішньо там перерозподіл бюджету.
Ми слухаємо відповідь.
То агенція і носить в собі якби цю задачу. Агенція інформує, організовує, спрямовує, налаштовує та в деяких питаннях і фасилітує.
Так? Ви вважаєте, що агенція розвитку громади міста має таку місію?
Я за ефективність роботи.
Ми про це й говорили, що там в статут треба внести зміни або...
Дивіться, я за ефективність роботи. На цих сайтах, які я вам сказав, інформація оновлюється фактично щодня. І раз на місяць, коли я вам буду це публікувати, деякі вакансії втратять свої. Це я просто не те, що я спихую з себе роботу. Ну, об'єктивно, кожен день ми не будемо робити інформацію про грантові можливості. Це факт. Раз на місяць це можливо, але це буде так само переписано з тих самих сайтів. Ну, типу, це вам перше джерело, і раз на тиждень там приходить підбірка, а буває і щодня. Ні, раз на тиждень. Раз на тиждень. От. Або ви можете, ми так само зранку там моніторимо, що нового з'являється на ринку, бо це є ринок.
Тобто ваш менеджмент націлений на ініціативу індивідуальну, а не спрямовує на реалізацію тих задач, які, наприклад, за які ми голосували владу, яка прийшла з програмою, і ця програма мала бути реалізована, правда? Тому що так звикли за 30 років, а колись взагалі, що там люди думають. Якщо приходить до влади якась політична сила чи політичне угрупування, то вони йшли з артикуляцією певних завдань. Ось то агенція має якби узгоджувати ці завдання з тими можливостями. І коли ми говоримо про активну участь громади, то це теж дуже важливо долучення громади до здійснень, які в громаді здійснюються не за принципом «я начальник, ти дурак», а за консолідацією громади. І тоді той менеджмент, який у вас по статуту прописаний, він має виконувати певну функцію.
Ну давай, це ж питання твоє.
Так. В чому питання?
Все, добре, дякую.
Давайте ще одне питання, і я побіжу.
Добре, можна ще питання? Скажіть, будь ласка, за 2 роки скільки агенція залучила додаткових ресурсів для розв'язання певних проблем, які є в громаді?
Яких проблем?
Викликів, питань. Ми можемо з вами узгодити.
Наскільки я розумію, загалом скільки залучила коштів? Так? Близько 6 мільйонів, якщо я не помиляюсь. До цього.
На вашу думку, на 6 мільйонів чого?
За 6 років. 5.
Євро, доларів чи гривень?
Гривень. Гривень.
Тому що ми запрошували начальника фінансового управління, і він каже, що зверніть увагу, тому що у нас виділяються, чи сесія депутатським корпусом діє стосовно підтримки активності громади і виділяють кошти на ось такі ідеї, які потім прописуються через проект, реалізуються як бізнес, через бізнес-план. То по цьому напрямку це всіх 6 мільйонів чи щось окремо? Проект поліпшення інфраструктури транспортної міста, то європейський проект.
Це залучені давайте.
Я не думаю, що він 6 мільйонів гривень коштує.
Так. Дивіться, це не агенція над цим працювала. Не тільки агенція працює над залученням коштів.
Я запитую, ну, агенція провідник.
Ну, я відповідаю.
Та, ну от я вам відповідаю, це не тільки агенція працює над цим. Є окремо структури, які подаються, і, ну, вони не потребують нашої допомоги. Ми можемо допомогти, ну, ми завжди відкриті допомогти, але дехто сам подається і гарно з цим справляється.
І КПД ось цих напрямків ми потрапили в один онлайн
Время вийшло.
Ну, та вже ми.
цей проект.
Так, питання ще є?
Ну, є питання, тобто 6 мільйонів гривень за 2 роки
За 6 попередніх років.
освоїла агенція. А який ваш бюджет?
Не освоїла, а залучила.
Залучила. Ну, без тональностей.
Освоюють землю.
Дякую, дякую. А скажіть, будь ласка, який бюджет вашої організації на рік?
На рік?
Да.
Якщо я не помиляюсь, десь...
Ну, заробітна плата, да?
Ну, це все в
Да, десь...
Оренда приміщення не платить нічого вже ж.
комплексі, так.
Ні, оренду не платимо.
Міська рада.
Десь 1,7, здається, мільйон.
Ну, то себе чуть підтримали. І то слава Богу.
Чим підтримали?
Ну, що прийшли кошти, які залучили кошти якраз майже на себе. Ну і все правильно.
Угу.
Ну так.
В смислі?
Ну не виходить. Я просто скажу, що значить, ми дуже вдячні за те, що вийшла така розмова, ну така не дуже щира вона.
Угу.
От. Просто люди якісь такі, ну, не розуміють цього, що таке ця агенція, для чого вона створена, як вона функціонує. Тому що, Олег Анатолійович, значить, я дуже вдячний вам за запрошення, що ви прийшли, наше запрошення.
Володимирович.
І я думаю, що ми краще ще з такою підзиму там ще раз поспілкуємося, правильно?
Без проблем.
Ми перечень питань, які винесемо, тому що так ось сумбурно не виходить.
Ви мені можете скинути просто їх наперед, ну я щось підготуюся, скажу.
Да, так, оце я ще й говорю, що, допустим, ми запрошували коли новачка, то питання ми ці розглянули попередньо були. Він хоч чуть-чуть більш-менш підготовився був. Зараз будемо запрошувати ще там заступника міського голови, може дійдемо до міського голови. Так само теж перечень питань треба, щоб у нас, знаєте, були, щоб людина, ну, більш-менш вже знала про що, а то такий от туди-сюди, яка
Перепалки.
перепалки, да, це не конкретна розмова.
Ні, пане Руслане, то не перепалки, це уточнення певних задач. Я думаю, що кожна комісія буде зацікавлена в отриманні додаткових ресурсів для реалізації якихось проєктів.
Я вам дуже вдячний, що ви нас прийшли наше запрошення. Все. А де це саме Соловей, не в курсі? Немає?
Це нормально, люди проінформовані.
Немає. Так, будь ласка, значить, вдячний вам. Значить, хочу зробити об'яву таку невеличку. У нас прийшли представник саме українських націоналістів наших.
Можливо, він сам зробить.
Так я ще й говорю, да. Представник Олесь Вітряний, ви його добре знаєте, ми його знаємо. Ще тут їх боротьби.
У нас ще є представник управління економіки, може спочатку їх прослухаємо, їх
А я ж
А,
запросили.
Ні, це
Так,
чекай, він зробить об'яву, я ж
об'ява.
давайте
Об'ява.
питав.
пріоритетні.
Друзі, я швидко, це недовго, це оголошення, це як постріл.
3 хвилинки, все.
Шановні друзі, дякую. Ну, найперше, приємно бути з вами, бо з багатьма довго не бачилися, і слава Богу, що, знаєте,
Є така нагода, да?
що Хмельницький активний, так, що Хмельницький активний, дуже приємно, щиро, дуже приємно бачитися з ким довго не бачилися.
Лесь, давай
Друзі, у нас буде особлива подія. До нас в Хмельницький приїде голова Організації українських націоналістів бандерівців Олег Медуниця. Це новообраний голова, і була принципова позиція Світової організації українських націоналістів. А як ви знаєте, ця організація має сторічну історію, це дуже серйозна організація. У них була принципова позиція, щоб на цьому етапі, коли Україна веде свою війну, щоб був громадянин України, очолив світову структуру ОУН. І ним став голова Олег Медуниця. Ну, ми з ним дуже добре знайомі, бо він є людиною молодіжного напрямку, він свій час був учасником революції на граніті, коли студентська революція була в Києві. Він родом з Сум, він член спілки української молоді, ну, така, скажімо, напрямку, щось, ну, схоже на пластову, на скаутську організацію. Він член Конгресу українських націоналістів, і ми по партії були з ним знайомі добре, ну, були ще зовсім малими. Тепер вони приїжджають і вони попросили, щоб їм допомогти організувати і презентації книгарні бандерівців. Сьогодні вони активно співпрацюють з Генеральним штабом, і вони, ну, і в принципі з керівництвом держави. Бо якщо ми бачимо, що вітання «Слава Україні, героям слава» – це бандерівське вітання. Коли зродились ми великої години, ми чуємо марш війська, марш армії – це марш ОУН. І щоб ви розуміли, і ми всі розуміємо, що сьогодні це не просто є така теоретична доктрина, а це націоналізм, це є запорука нашого збереження як нації, і як держави, і нашого існування і виживання. Тому, друзі, я багатьом вже дав і попередньо, і зараз це запрошення. А кому не дав, то ви мені покажіть, і я тоді дам, залишу запрошення. Я чекаю, і ми будемо дуже раді вас бачити, нам треба людей.
Коли розпочнеться, скажіть, в п'ятницю, 16 годину.
Шановні друзі, це буде в четвер, цей четвер, в приміщенні наукової, в приміщенні обласної бібліотеки, біля парку, біля пам'ятника афганцям на четверту годину.
А в четвер, не вівторок.
На четверту годину. Тому, друзі, в вашому розпорядженні 2 години спілкування, ми так передбачили, тому буде можливість гарно провести час. Ну, одним словом, я думаю, що воно варто вашої уваги. Запрошую вас.
В бібліотеці пиво. Це може вже десь на відкритому просторі. Там є майданчик біля молодіжної.
Так, шановні члени громадської ради, значить, у нас на сьогоднішньому зібранні саме зібралося 33 члени громадської ради, плюс двоє онлайн. Значить, пропоную розпочати засідання громадської ради. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утрималися? Одноголосно. Значить, перед тим почати наше саме засідання, прошу по нашій традиції хвилиною мовчання встати і вшанувати загиблих наших воїнів, побратимів.
Дякую, прошу сюди. Значить, так як ми чуть-чуть цей Черненко спішить на там на якусь зустріч, тому ми так чуть-чуть попросили вперед його. От, значить, про питання порядку денного. Значить, як хто саме не знав, значить, ну, перше, це запросили директора департаменту розвитку і агенції розвитку міста Хмельницького Черненко і начальника управління економічного розвитку Сакуру Наталію Валеріївну. Це перше питання було. Друге питання, це було звернення начальника управління охорони здоров'я Ткача про питання поліклініки номер 1. Незадовільний стан обслуговування пацієнтів. Його там звернення має підготувати Щербанюк. Але він щось запізнився, ми його поставимо в чергу на послідуюче. Третє, значить, у нас є звернення громадської організації «Річки Хмельниччини», на правління приходила його голова Карван Віктор Йосипович, хто не знає, я вам кажу про нього. Значить, він пропонує вийти на міського голову з питанням про організацію круглого столу про задовільний екологічний стан річок наших, це південний, які течуть через Хмельницьку громаду, Плоска, Південний Буг, Кудрянка, ну і ті всі струмки, які тут теж говорять, там озерні є такі самі струмочки, такі безім'яні. От. Четверте питання – це звернення, пані Мельник має звернення до міського голови про щодо допуску приміщення будинку міської ради. От, тому що дуже багато питань, проблем, які виникають, ну, якось не так не здорово, що члени громадської ради, які